І тоді, знаєте, коли в світі темрява згущається, коли зло набирає обертів, християнин, він знаходиться в світлі. Чому? Тому що свічник його запалений. Знаєте, це також говорить про наш стан готовності, друзі. Ми повинні перебувати в світлі. Ми повинні ходити в цьому світлі. Я хочу сказати, що ось готовність зустрічі з Богом, вона саме цим і оприділяється. Ходженням у світлі. Християнин, він бачить, тому що він ходить у світлі. Він не дитя темряви. Таку людину не потрібно переконувати, що потрібно все-таки боротися проти гріха, проти зла, проти свого недоброго характеру. Таку людину не потрібно переконувати, що загравання з гріхом – це, по суті, вже гріх. Того, хто ходить в світлі, не потрібно переконувати, що алкоголь – це велике зло, зло, яке веде до руйнації, яке вбиває людину в людині, яке вбиває чоловіка в чоловікові, батька в батькові, матір вбиває в матері. Пробачте, що я про ці речі сьогодні кажу, але іноді дотикаємося до тих, хто виросли в наших сім'ях, хто, можливо, десь, знаєте, зазнав такої багато обілля батьківської любові і собі просто дискутують. А що тут такого, щоб підняти собі настрій? А ви поспілкуйтеся, друзі, з тими, хто втікав в дитинстві з хати, тому що вдома були бійки, сварки і п'янки. І ви запитайтеся в таких людей, чи алкоголь – це зло, чи це добро. А ви запитайтеся в тих, хто останні гроші і викрадає речі з хати і продає, для того, щоб задовільнити свої, знаєте, свою залежність наркоманії або алкоголем. І ви запитайте, чи це добро і чи зло в таких батьків. А вони є. Таких людей не потрібно переконувати, що це зло, друзі. Не потрібно переконувати, що всяка аморальність, всякі жарти непристойні для святих – це є зло, друзі, що Бог це ненавидить, що інтимні стосунки до весілля, що інтимні стосунки поза шлюбом – це також зло в очах Божих. Людей, які ходять в світлі, не потрібно переконувати в цьому, друзі. І Христос саме каже, будьте підперезані і майте світло включене, простими словами. Ходіть у цьому світлі.